Добрий день, величні люди! Пишіть в коментарях «Добрий день», хто дивиться в прямому ефірі, а також пишіть «Добрий день», хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Картинка сьогодні не дуже, моя душа рвалася вийти в прямий ефір, і тут виключили світло. От сьогодні так, <laughs> як є. От сьогодні ми поговоримо про ім'я Валентина. Хоч, звичайно, я виходжу в середу з іменами, з таємницею імені, з таким ефіром, але вчора привезли нашого воїна з нашого села, і тому я ходила на похорон. Сьогодні ми розглянемо ім'я Валентина. Ну що ж, поїхали. Ім'я Валентина в перекладі з латинського «валео» означає міцна, здорова. Сильні сторони імені – це доброта, лідерство, сила волі, цілеспрямованість і сильна енергетика. Слабкі сторони – це дратівливість, різка переміна настрою. Який характер імені Валентина? Валя добра, весела і творча дівчина. Ці якості вона зберігає і в дорослому житті. Першими друзями її стають хлопчики, і протягом усього дня, <laughs> усього її життя, в її суспільстві більше представників чоловічої статі, ніж жіночої. Настрій Валі змінюється часто. Спочатку вона вся іскриться, стрибає, сміється, а потім ні з того, ні з сього вона може перетворитися в їжака і випустити свої колючки. Наприклад, може накричати на когось, потім піти в куточок поплакати без пояснення причини. Валя з дитинства любить керувати і управляти іншими людьми, і вони взагалі піддаються її умінню, умілому впливу. Бере участь в організації будь-якого заходу. Також вона дуже чуйна, завжди готова прийти на допомогу інших, навіть коли її це не просять.
І сама вона при тому, можливо, і також потребує цієї допомоги. Вона не конфліктна особистість, намагається загладити сварку, запропонувавши компроміс. Однак посперечатися вона любить. Іноді не дає їй самоствердитися, іноді їй дає це самоутвердитися і підняти свою самооцінку. Називається, писала непонятно що. <laughs> Дуже вразлива, дуже сприймає близько до серця, особливо образи. Вона часто розчаровується в людях і щоразу переживає з цього приводу. Якщо хтось ображає або ж зраджує Валю, вона в першу чергу намагається відшукати в собі причину такого ставлення. Схильність до самоїдства може призвести її до серйозної депресії. Дівчина на ім'я Валентина серйозна і ґрунтовна, що іноді її шкодить. Їй варто навчитися простіше ставитися до життя і усунути, розвивати також почуття гумору. Нервова система Валентини розхитана через небезпечну звичку сприймати близько до серця. Чужа думка відіграє для неї важливу роль, ніж хотілося б їй самій. Власниця імені розуміє, що часто живе чужим розумом. Тобто чужий розум – це в лапках. Вона сердиться на себе, проте вона з цим нічого не може вдіяти. Від проблем Валя нерідко втікає у світ ілюзій і мрій. Потай вона протягом усього життя зберігає віру у перемогу добра над злом. Число імені Валентина 3. Характер. Для числа 3 властива тяга до спілкування і комунікації. Більшість Валентин – оптимісти. Трійки завдяки своєму природному магнетизму створюють комфортну атмосферу, з ними приємно разом знаходитися і спілкуватися. Люди з іменем Валентина завжди повні нових ідей, творчості, життєрадісні і енергетичні. Важкі хвилини можуть бути капризними, імпульсивними або стають заядливими егоїстами, потребуючи повного підкорення під себе, щоб справитися з таким її станом, потрібно побути на самоті і скинути напругу, відновитися. Також їм не завадить навчитися контролювати свої емоції. Кар'єра. Завдяки своїм комунікативним здібностям люди з іменем Валентина є хорошими ораторами, легко справляються з науками, аналізом і дослідженнями. З них виходять прекрасні вчителі, керівники, адвокати, судді, працівники правоохоронних органів, а також священики. Кохання. Володарі числа 3 імені Валентина для оточуючих показуються занадто простими і поверхневими. Але при цьому вони є веселими, відкритими до спілкування, що сильно асоціюється з серйозними відносинами і обставинами. Тим не менш, по-справжньому закохані трійки стають постійними і вірними партнерами. Єдине, що їм не до душі, це скептики і зануди. В такому випадку вони можуть вести себе грубо, жорстоко і неетично, схильні навіть до зрад. Валентина не проти поекспериментувати в коханні. Завищені також у неї очікування від протилежної статі, і вони ведуть до частої зміни партнерів. Відкритість, терпіння, надійність і відданість – ось ключ до довгих відносин. Напишіть в коментарях, хто знайомий з людьми, в яких ім'я Валентина. Можливо, у вас є хтось з рідних, близьких чи друзів з іменем Валентина, або ви є володарем іменем Валентина. Напишіть, наскільки взагалі інформація співпадає з життям. Дякую вам за те, що приходите на мої ефіри, за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки, за те, що ділитеся моїми ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися інформацією, а також своїм досвідом. Гарного дня вам, миру та любові. До побачення!